Перспективи проведення ремонту автомобільних доріг державного значення на Полтавщині. Таке питання розглянули на порядку денному спільного засідання постійних комісій з питань бюджету та житлово-комунального господарства Полтавської обласної ради. Депутати шукали шляхи фінансування непроїзних ділянок доріг, серед яких Гадяч-Миргород, Н-08 Бориспіль-Запоріжжя-Маріуполь та багато інших, що потребують негайного ямкового ремонту.
Неможливо доїхати.
Я там їхала 2 часа 7 кілометрів.
Да. Да. Ну, це в такому стані дорога.
Ні.
44 з 60 громад області погодилися ремонтувати проблемні ділянки на умовах співфінансування з обласним бюджетом, зазначили на засіданні. Додали, йдеться не про капітальний, а поточний ремонт.
Ми насобирали на сьогодні, от документально те, що є, 256 мільйонів з бюджетів місцевих громад, це 44 громади внесли, і 102 мільйони з обласного бюджету безпосередньо на ці дороги є. Крім того, на початок року ще було 150 мільйонів залишку субвенції державної з минулого року.
Логіки на мільярди ремонтувати державні дороги капітальним ремонтом за рахунок обласного чи місцевих бюджетів, ну це нонсенс. Да? Питання просто за рахунок місцевих бюджетів зробити просто і проїзною, як кажуть в народі, полатати ямки і посипати соляною сумішю, щоб можна просто було їздити. Для цього, якщо погоджуємося, вносимо зміни в програму, і якщо служба відновлення каже: окей, ми готові в цьому напрямку працювати.
Наприкінці засідання бюджетної комісії та комісії з питань житлово-комунального господарства Полтавської обласної ради депутати вирішили напрацювати звернення до Укравтодору та служби автомобільних доріг області щодо можливості забезпечення ремонту доріг державного значення Полтавщини у 2025 році.
Намагаємося вирішити це питання шляхом тих важелів впливу, які ми маємо. Тобто на даному етапі це буде розроблено звернення до керівництва державних органів, які відповідають за ті дороги, за той стан доріг, який є на території Полтавщини, державних доріг я маю на увазі. І тому, відповідно, вже після цього будемо сподіватися, що, можливо, це дасть змогу хоча б приступити до робіт в наступному році, тому що, звісно, що зараз уже наприкінці тижня обіцяють і сніг.
Звернення до балансоутримувача державних доріг Полтавщини сформують голови фракцій спільно з відповідними департаментами та підрозділами обласної ради та обласної військової адміністрації. Документ мають підготувати найближчим часом.